То, що ще зараз ви бачите.
Пане Андрію, ви ж казали, що там не вся кімната, не весь бункер.
Ні, ні, так так і є, да, все.
Не вся, дуже професійний.
Там півтора на два з половиною метри, я пам'ятаю.
Я давав, о, я
Вперед, вместо того, щоб назад, а концевики цього не розуміє система.
Ну, ми, коли ми монтуємо, ми тоді спільно з е, замовником і скільки.
Ну, це треба питання буде обсудити.
Сиділи проєктанти, жодного слова не було по електриці тоді. Таке враження, що, ну, мовно кажучи, блін, сьогодні от тільки всплило питання, що електрика не підходить в тому сенсі, яка була запроєктована. Останні два роки е, обласний бюджет цілеспрямовано зорієнтований на підтримку побудови нашого нового бункеру для установки нових прискорювачів, які закуплені нашим Міністерством охорони здоров'я. Дуже багато зроблено для того, щоб ми були серед перших, хто отримує цей лінійний прискорювач. І ми сьогодні, на жаль, зіткнулися з елементарними проблемами, які, з якими зіткається будь-яка установа, яка щось будує. Це співпраця і взаємодія, і координація між забудовником, між генеральним підрядником, між замовником, яким виступає дирекція онкодиспансеру, між проєктантами, які все викладають правильно на папірцях, між експертизою, яка аналізує, наскільки все правильно зроблено, і саме головне, постачальник обладнання, яким є Електа, сучасний прискорювач, який має тут бути встановленим. У них є відповідні свої вимоги, які трохи мають коригувати всі проекти, які були відповідно до цього зроблені. От сьогодні така робоча нарада, коли ми вчергове зібрали всі сторони, всі дійсно гравці, які задіяні в цей процес. І сьогодні ми проговорили в деталях з складанням протоколу. Це буде відповідно моє доручення як начальника обласної військової адміністрації, яке буде стосуватися всіх цих виконавців, кого я сьогодні назвав. Переконаний, що ми зробимо все для того, щоб Черкащина була з сучасним прискорювачем в цьому році однозначно. До кінця літа у нас лінійний прискорювач має бути встановлений.
І зараз ми вийшли просто на фініш уже, коли узгоджуються ті деталі, які, ну, мають бути узгоджені. Без цього, як сказав наш міністр, на склад ніхто привозити не буде. А зараз починаються тонкощі, який буде чилер, де його взяти, охолоджувач такий, як він має синхронно працювати з самим прискорювачем, бо це не може бути, ну, така ручна модель роботи. Тут мають бути гарантії безпеки для тих, хто працює, бо вони сюди приходять і працюють. Це молоді люди будуть, більшість із них англомовні, технічно освічені, медично.
Е, Хочу сказати, роль інженерного складу, технічного складу тут буде, ну, на голову вище, ніж де, де, ж то, де б то не було в медицині. І тому безпека для них має бути повна гарантована, і безпека для самих пацієнтів.
Я думаю, що в наш час треба оновлюватись. Треба вже під наш колектив молодий. От наскільки мені лікар от і сьогодні пояснював про це, що це, оце обладнання, яке тут, йому вже тридцять років, його вже треба в музей віддати. От, треба оновлювати. І якщо це рух, який започаткувала Ірина Миколаївна, і це і є результати, вже є приміщення, вже вроді би закуплене це обладнання, це дуже класно.